Привіт! Ви на в'язальному каналі, друзі! Я дуже рада, що ви до мене завітали і сподіваюсь, ми з вами приємно проведемо час. У сьогоднішньому відео я покажу вам декілька пар шкарпеток, які я в'язала протягом якогось певного часу. Вже завтра вони відправляться за своїм прямим призначенням зігрівати ніжки нашим захисникам, тож я хочу просто нагадати собі і вам, що саме я зв'язала і скільки пар маю зараз у наявності. Отже, я на екрані буду підписувати вам, з якої пряжі я саме в'язала якусь конкретну пару, щоб ви мали змогу зв'язати собі такі ж самі, якщо вам вони сподобаються. Отже, почнемо. Всі ці шкарпетки я в'язала для конкретних людей адресно і буду відправляти їх чоловікові своєї подруги для саме цього певного, для саме цієї певної людини і його побратимів. Отже, перша пара – це такий гарний сорок четвертий сорок п'ятий номер, розмір, і я його в'язала з залишку артісану і на кобоху. І вздовж цієї шкарпетки я також додавала кідмохер. І такі ось в мене вийшли красунчики з двох різних залишків, але вони дуже гарні. П'яточка тут за конструкцією, п'ятка куток, я дуже частенько її в'яжу саме у шкарпетках для військових, тому що вона в'яжеться дуже швидко і гарно сідає на ніжку. Носочок тут лопата. Я вам трошки ближче покажу саме, як він виглядає. Ще скажу, що саме ось ця п'яточка куток і носочок лопата, вони мені здаються найбільш гармонічними саме ось так в парі.
Наступна пара, дівчатка, наступні три пари, вони в мене в'язалися з благодійної пряжі. Я буду показувати вам ось так ось відразу по дві шкарпеточки. Ось так вони виглядають. Ці трошки іншого фарбування. Це в'язалися в мене шкарпетки з благодійної пряжі. Я їх отримала вже ось так змотані. Тут було кілька складань ниток. Я не знаю складу, мені просто їх прислали і сказали, що це шкарпеткова пряжа саме для наших захисників. Тож я вив'язала ось такі тепленькі шкарпетки. Вони вийшли в мене трошечки товщі, ніж звичайні ми в'яжемо з чотирьохнитки, яка має метраж чотириста — чотириста двадцять метрів. Ці вийшли трошки товщі, тож я так вважаю, що, скоріш за все, їх хлопці мають використовувати саме як для відпочинку. У В оцій парі тут зв'язана в мене п'яточка стронг і носочок стрічковий. В цих двох шкарпеточках тут п'ятка куток, яку я вже вам показувала, і також стрічковий носочок. Ось ще такі в мене вийшли три пари. Продовжуємо далі. Наступні шкарпеточки я в'язала з пряжі ручного фарбування. Це Alize Comfort Socks, але е, пофарбована ось таким гарненьким зеленим яскравим кольором. І саме коли я в'язала ці шкарпетки, до мене прийшов син, і в нього була така асоціація, що ці шкарпетки дуже схожі, схожі на шкарпетки Грінча, тому вони мають таку назву, це саме шкарпетки Грінча. Тут звичайна чотирьохнитка чотириста двадцять метрів на сто грамів, і також я сюди додавала зелененький кідмохер. Дуже-дуже тоненький, він має метраж, здається, тисяча метрів на сто грамів. Шкарпеточки вийшли в мене такі, що можна їх буде одягати у взуття, і також можна відпочивати, якщо, ну, це буде за бажанням, але у взуття вони також всю, тут підходять. П'яточка тут стронг, зв'язана резиночкою три на один і стрічковий носочок. Так, показую вам далі. Далі на мене, <laughs> мабуть, трішечки полонив хелікс, тому що кілька пар наступних я в'язала саме в цій техніці. Ось такі яскраві красунчики, вони зв'язані повністю з Залишків. Ось цей яскравий жовтенький колір, ось цей, і частинка верхня зв'язана, це опал. А далі тут, скоріш за все, алізе, різні, і різнокольорова секційна, і також однотонна. Ось, наприклад, жовтенька, це однотонна алізе. Тут також п'ятка куток, стрічковий носочок, звичайні тоненькі шкарпетки. Наступна пара також Helix. І тут я застосовувала також алізе, але це ще алізе дуже-дуже давні. Я навіть не пам'ятаю, скільки в мене лежать ці залишки. Це ще з тих старих партій алізе, тому що ось саме ось таких кольорів наразі я не бачу в палітрі. Але шкарпетки також вийшли тоненькі, тепленькі і будуть зігрівати чиїсь ніжки. Також п'яточка куток і стрічковий носочок. Наступні шкарпетки в мене зв'язані трошечки товщі. І тут цікава конструкція, тому що мені було, мабуть, сумно в'язати постійно однакові шкарпетки. Тут я вирішила трошки покреативити, і в мене вийшла ось така цікава п'яточка. Також трішечки застосувала тут жгутиків, вони не будуть заважати хлопцям, тому що ці шкарпеточки товстенькі і, скоріш за все, вони також будуть використовуватися для сну. Це Нако Бохо і також тут доданий тонесенький кід мохер. Наступні, дівчатка, шкарпетки, зараз ці трішечки, значить, ці тонесенькі. І тут дуже така цікава ниточка, я також її використовувала вперше, мені сподобалося з неї в'язати. Тоненька ниточка і видалися дуже тепленькі шкарпетки. Це також для взуття. Тут я використовувала п'ятку бумеранг, але тут великий клин підйому, ось він. І тому ці шкарпеточки, ну, можуть підійти на таку ж досить широку ніжку. Носочок стрічковий, і назву цієї ниточки я залишу на екрані. Мені вона дуже сподобалася.
Так, друзі, ці шкарпеточки я в'язала ще минулого року. Це точно, здається, навіть у листопаді минулого року, тому що я пам'ятаю, що я була на відпочинку і саме креативила з цими шкарпетками. Вони зв'язані повністю лицьовими петлями, п'ятка куточок, носок стрічковий, але тут використана вишивка по петлях, саме на верхній частині шкарпетки. І це шкарпетки у стилі Гаррі Поттера. Ось так вони виглядають. Зараз ще, ще цю вам покажу. Вони зв'язані в мене тут, я переставляла трішечки кольори. Ну, ось, наприклад, тут в мене коричнева ниточка, тут жовта, тут навпаки жовта, коричнева. І міняла також я кольори для вишивки. Ось тут цікаво в мене в нижній частинці. Тут як єдина картинка, ось тут потяг, починається потяг і продовження потягу. Так? Дуже цікаво. Ну і різні тут такі ось вишивки. Але також ці шкарпетки поїдуть до хлопців, нехай зігрівають їхні ніжки. Наступна пара тоненькі, тепленькі шкарпетки невеликого розміру, але в мене є саме певні розміри і по ним я в'язала. Тож такий, такий розмір також потрібен саме цим людям. Тут п'яточка куточок, носочок лопата, звичайні такі шкарпетки. Це в'язалися з бобінної шкарпеткової ниточки, я назву також вам залишаю. Далі, з нової для себе нитки я в'язала, і тут також трішечки використовувала візерунки, а саме звичайна резинка два на два, але я її в'язала по задній частині пагомілка, п'яточка резиночкою і підошва також резиночкою. Носочок лопата, а п'яточка тут, п'яточка тут кругла, дівчатка. П'яточка кругла, зв'язана резинкою, але вигляд має такий собі. Ну, можливо, ці шкарпетки в мене вже просто деякий час лежать без блокаторів, тому не дуже такий вигляд мають, але я зараз їх буду всі відпарювати, пришивати бірочки, складати, тож я приведу їх до ладу. Ниточка це у нас Ріко.
Якась лінійка від Ріко. Наступна нитка також для мене нова, це Пролана. Невеликий розмір також мене попросили зробити. І ці шкарпетки я в'язала за своїм майстер-класом. Тут уельська п'яточка і анатомічна арка на стопні, на підошві. Зараз покажу вам, як все це виглядає ось так. Ось така цікава, красива п'яточка і ось така арка. Ці шкарпетки, вони дуже зручні саме у взуття. Шкарпетка не ковзається по нозі, гарненько сидить, щільненько. Це також тоненькі шкарпетки в мене вийшли, гарно будуть саме у взуття. І останню пару, яку я вам покажу, вони в мене низенькі, але саме так мене попросили одні шкарпеточки зв'язати низенькі. Я не знаю, для яких цілей, але саме так попросили, так я їх і зв'язала. Це шопель, шопель твід, дуже гарна нитка. В мене з цієї ниточки зв'язані шкарпетки для всіх членів моєї родини, тому що цей твід найкращий взагалі із всіх твідів, які я в'язала саме шкарпеткових. Жодна оця твідинка під час в'язання в мене не відпала. Все дуже гарно тримається. Шкарпетки також тоненькі, щільненькі і дуже гарні. Я їх в'язала тут резиночкою три на один, п'яточка стронг і стрічковий носочок. Ось така це остання пара на цей момент, який я буду відправляти, і сподіваюся, що хлопцям це буде у нагоді.
Також в цьому відео покажу вам, які шкарпетки залишаються в моїй родині. Тут значна частина чоловічих, тому що чоловіків в моїй родині найбільше. Отже, ось такі чудові шкарпетки. Надпис залишу на екрані, що саме за ниточка. Я в'язала їх спицями один сімдесят п'ять, тому що мені нитка видалася тонкою. І я не жалкую про те, що витратила стільки часу, значно більше часу, ніж я витрачаю на в'язання шкарпеток, саме ось на цю пару, тому що вони вийшли дуже гарні, щільненькі і красиві. Петлі гарно розрівнялися, і загалом то тактильно вони також дуже приємні і дуже гарні. Тут в'язана шкарпетка, в'язані ці шкарпетки зверху донизу резиночкою три на один, п'ятка тут стронг, вона вив'язана також резиночкою, стінка я маю на увазі. Далі я продовжувала лицьовою гладдю. Верхня частина шкарпетки також зв'язана резиночкою. Мисочок тут стрічковий. Ось така гарненька пара.
Наступні шкарпетки також чоловічі. Їх я в'язала, здається, ще в минулому році, але вони новенькі, ще їх ніхто не носив, і я хочу показати вам. Це є одною з моїх улюблених моделей, в'яжеться вона жакардом. Тут резинка один на один, де лицьово петля завжди в'яжеться одним кольором, ось тут наразі він темно-коричневий, а виворітна петля завжди в'яжеться ось цією жовтенькою. Ось так виглядає п'яточка, тут анатомічна п'ятка з прибавками по задній частинці пагомілка і також збавляння по середній частинці підошви. Ось тут воно йде, ці збавляння. Ось така кругленька п'ятка. Все це в'яжеться жакардом вздовж, вздовж всієї шкарпетки і носочок стрічковий. Ця модель дуже гарно сидить на ніжці завдяки цим, ось цим анатомічним фішечкам. І до того ж мені дуже подобається цей малюнок. Ось так він виглядає з лицевої сторони, але якщо відкотити цю шкарпеточку, також все виглядає дуже гарно. Ось так. Ось такий вигляд. Мені вони дуже подобаються і зі свого досвіду можу сказати, що всім моїм домашнім також подобається ця модель. Вона зручно сидить на ніжці, шкарпетка не крутиться, не спадає, ну якось так. Наступна шкарпетка, наступні, наступна пара, це також чоловічі дівчатка, це в мене нова пряжа для мене, звичайно, надпис залишу. Це сигнатура, англійський виробник. Я дуже вражена красою цієї ниточки. Мені здається, я обрала найкращу розфарбовку. Вона мені дуже подобається, і ці шкарпеточки я також хочу залишити для того, щоб дізнатися, як саме буде носитися ця нитка, як вона буде пратися, чи сильно буде закочуватись. Ну, загалом то хочу її протестити. Тож, ось такі шкарпетки в мене є, самі звичайні, я їх в'язала лицьовою гладдю, тому що не хотіла порушувати саме ось цю розфарбовку. Я хотіла, щоб вони були у всій красі саме ось так, як вони є. Тут я використовувала кругла п'яточка, звичайно ж, клин підйома в чоловічих шкарпетках це обов'язково. Давайте покажу вам ближче. Ось сама п'яточка, ось клин підйому ви бачите. Ось так все це виглядає. І тут стрічковий носочок. Я підбирала ниточку, як ви можете бачити, і шкарпетки в мене получилися однакові.
Ось ще така модель. Ну і останні дві пари, які я вам покажу, це Family Look. Тут жіноча і чоловіча пара. Значить, чоловіча пара виглядає ось так. Вони різні, ці шкарпетки, але вони є парою. Я зазвичай люблю дуже такі моделі, які, в яких одна шкарпеточка в'яжеться смугами, а інша в'яжеться однотонною, і тут я дуже полюбляю на однотонній вишивку. Я дуже давно мріяла зробити вишивку саме на темному полотні. Я тут вибрала саме чорний колір, хоча його тяжко мені в'язати, але ж шкарпетки вийшли дуже гарні. Ну, смуги тут нічого цікавого, а от саме вишивка, я вам покажу трохи ближче. Тут ось такий гарненький грибок. Мені він здається дуже гарним, дуже виразним саме на цій шкарпетці, на чорному кольорі. Мені дуже подобається. Це передня частинка стопи. І також в мене є невеличкий грибочок саме на задній частині пагомілка. Він трошечки інший, ось такий вигляд має, але теж дуже симпатичний, мені здається. Ось такі шкарпеточки. Значить, п'ятка тут також в мене кругла і також є клин підйому. Ось так, на... мені здається, вам повинно буде видно. Але п'яточку тут я вирішила зв'язати заборчиком, просто для краси. Отже, така пара і така сама жіноча пара. Також одна шкарпеточка смугаста, а друга ось така чорненька, і тут також вишитий один грибочок. Ось так вам, мабуть, буде видніше. Такий самий грибочок, як і на чоловічій шкарпетці. Ось так. Але ці шкарпетки жіночі в мене трохи нижчі, тому на пагомілку тут вишивки немає. Але тут є ось така красива обробка. Це підгин, сюди можна заселити шнурочок, ось є дірочки для того, щоб цей шнурочок звідси ем, вивести. І дуже гарна акцентна смуга на верхній частинці шкарпетки. Ось така у вигляді зубчиків. Ці шкарпетки в мене зв'язані з пряжі Сісу. Я залишу вам, звичайно, надпис і номери. Дуже задоволена цією ниткою, хоча вона, звичайно, не бюджетна, далеко не бюджетна, але вона дуже гарно носиться. Ось такі справи.